Сладкие мои халюси, скучили за мамой. А ну бігом, бігом, а ну быстренько от дороги. Так, дивіться, ось дорога. Пошли, бігом. Бігом, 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 бігом. Колесики мои, залесики мои, сладкие мои девочки, девочки мои, дівчата мої, дівчата мої. І всі дівчата, всі дівчата. Идем, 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 идем. Идем, мої. Кусять, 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 идем. Бігом, бігом. От жари і от холоду вони ховаються, бачите? У них є свій домик, у них є свій домик, да, скажи, яма глубокая. Так, идем, идем. Собаки. Вчора я була, вчора я була. Ну і що, слава Богу, ось дивіться, корма в них, да, ідіть сюди. Крошечки мої, вчора ми батька їхнього бачили. Всі дівчата, всі у батька. Іди, доця, сюди, іди, моя красунечка. Ти такой галюсій, такой галюсій, прихалюсій. Так, каші наварила. Сейчас сухарів, води міняємо. Скажи, тарілочки миємо, да? Приветики, приветики, приветики. А ти вже ждеш, що я тебе буду. Ай, ти така пісюшка на пісюлька от радості. <laughs> Пісюля моя, ти малесенька. Напісюлькала от радості, да? Напісюлькала от радості. Хоро. Це дві ручних. Сейчас будем їсти, сейчас будем їсти, сейчас будем їсти, мой крошечкин. Ой, ты что, а что ты, я думаю, тебя, тебя не любил сизё, я тебе тоже любил. Иди сюди. Иди сюди, доня, иди, будем їсти, бігом. Так, дети мои, бегом. Давайте буду воду вам наливать, давай. Дети мої, бігом, козю. Ай, ви мої рижики, пижики, так каші багато понасипала. Хочу завтра до них не їхати, бо, бо завтра нам на роботу вже, післязавтра. Я хотіла трошки передихнути, так я їм зараз дуже багато вон води поналиваю. Таких, мабуть, три відра. От. Да, мама поналиває багато водички вам. Ой. Ой, жарінь какая. Просто невыносимо. І вони не сильно їсти хочуть. Зараз і сухарів насиплю їм і всього, всього, всього. Вони хочуть в своє подземелье. От так. Оце води я вам вже привезла. Зараз ще одне відро. Так, отаких два відра. Давайте сюди поставлю. Ой, Таня зачепилася головою. Так, зараз забираю, зараз ще, наверное, кормика принесу. Иди сюда. Иди сюда. Ой, иди сюда. Ай, иди сюда. Ай, иди сюда. Ай, дурочки мои с переулочка. Сейчас.
Ігрулі! Ігрульки дві моїх, ай мої ігрульки дві, ай мої дві ігрульки. Ну чого ти боялася? Йди сюди. Це сама сцикулька мала. А це вже не стекулька, це хороша собачка, красивый такой. Клещиков нету, гарнюня такое, да? Гарнюник такой, такой красивый мой, гарний такий, люзюмний рижик мій маленький. Животики такі, мов зазирні собаки, да? Так, не знаю, чи досипати їм корма, чи ні. Навірно, чи не досипать. Ось в них буде корм. Це, це, вода. Зараз ще води принесу їм. В відро налью. І ще, мабуть, все-таки корма, щоб я не переживала і щоб я завтра не їхала, да, зайки мої? Щоб я завтра до вас не їхала, трошки відпочину. Давай покажемо, чим я вас годую сьогодні ще, кроме каш. Держіть, нате ось. <gasps> Ой, бліна! На, держи. Тобі. Давай. Да щас же мені руку откусите. Мамка, йди сюди, на. Ліверка, це така класна ліверка. Їм на, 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 доця, на, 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 а то мамки буде. Мамуля, йди сюди, йди, бо ти за них не вспієш. Іди сюди, доця, іди, на. Де ти, собака? На, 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 на. Десь нема, десь, мабуть, пішла в укриття. Хорошо, що в них є така яма, де вони ховаються. Так, їжте ось. Такий корм у нас сухий, друзі. Подивіться, що своїм, те і їм. І ще доливаю води, все, телефон виключаю, бо я просто мокра. Дуже багато поналивала води, он скільки відер. Багато-багато-багато води. Каша, сухарі, сосиски, вкусняшки он лишаю ще. Короче, короче, все, пока, давай, мама, до завтра. Нет, до завтра, нет, до послезавтра. Буду на роботу їхати, обязательно зайди. І до роботи, і після роботи. Кнопочки малі малесенькі. Мої маленькі кнопочки. І ти моя маленька кнопочка така, да? Все, мама поїхала, бо Вітя там... О, корма не насипала. З мене все тече, все, я вже не можу. Все, понасипала їм, бачите? Понасипала, поналивала. В общем, тут у них дуже-дуже все класно. Дайте кашу, жалко, варила кашу ж усе. Все, їж, мій хороший, їж, мій золотулькін, їж, моя кльоська золотая. Все, вони вже мене бояться, вони мої всі вообще, це мої собаки, це всі мої собаки, мої собаки. Все, ребята, буду я двигать, потому що я обливаюсь потом повністю. У нас, наверное, на сонці всі п'ятдесят. Все, зараз до Петьки алкаша, котів провірю і все, і додому.